Вітаю всіх, друзі, на нашому каналі. Якщо хтось з нас перший, ви на каналі Migrant.ua. Ми розказуємо про наше життя, чуть-чуть роботи, чуть-чуть особистого, всього по чуть-чуть. Так, якась зараза злітає в того. Прикольно, бачите? О, дивіться, яка задниця. О, бачите, яка красота. Отак. В принципі, радості повні штани, коли отаке летить. Так, <laughs> що, продовжимо. Що я хочу сказати? Там, в принципі, людина запитувалася там про тракстопи розказати. І взагалі, так само у нас там людина писала на каналі, теж якби, ну, своє бачення писала. Що ми трошки там, як то, зайшли в дискусію. Ну, я, опять же, хочу про це поговорити, вам розказати на рахунок того всього. На рахунок парковок. Що в нас виходить з паркуванням вночі? Скажімо так, ні разу за весь мій період часу я тут не мав проблеми з паркуванням, коли я там вечором їду, п'ята, шоста година. Година восьма, дев'ята, да, можна вже стикнутися з проблемою такою, але щоб вона була прям така невирішальна, ну, я би сказав, що скоріше ні, <clears throat> чим там. Тому що можна дуже багато куди втикнутися, можна де запхатися, можна де постояти. Тобто, в принципі, з паркуванням, ну, судячи, я не знаю, як зараз в Європі, я ще раз говорю, я так не буду там розказувати про те, що я не знаю. Ну, на той час, коли я ще працював в Європі, там завжди була проблема з паркуванням. Ну, Франція була попростіше, звичайно, а от Італія, там, Німеччина, ну, такі країни, Австрія, то взагалі було, можна було сісти і заплакати з паркуванням. Тому тут з парковками попростіше. Які тут є плюси? Тут можна парковку, щоб ви взагалі мали, типу, якби їхали спокійно, ви можете тут парковку, в принципі, зареєструвати. Собі зробити реєстрацію, тобто букінг, <laughs> заходите на, є там номер телефону, дзвоните і собі робите резервацію своєї парковочки без жодних проблем. Це місце буде за вами стояти, ніхто на нього не стане, тому я взагалі тут не бачу ніякої проблеми. На повному серйозі. Це, і коли от люди нам пишуть, там людина от пише, вона там, що, мов, ситуація, ну, якось так не дуже лесно відзивається про Тутішню, типу, сервіс чи ще щось, ну, він, по-перше, дуже помиляється, або він тут не був, або, ну, тобто його якесь бачення дуже таке якесь схиблене, тому що сервісу тут хватає по повній програмі. Я нічого в тому не бачу, чи навіть чи USA там взагалі без мови, ну, в Канаді трошки менше, але в Канаді так само, в принципі, я не бачив жодних проблем. То, що мені потрібно зробити, тобто, щоб ви розуміли, любі речі, які потрібні такі, що дуже потрібні, наприклад, для вантажівки, якісь резиночки, шлангічки. Тобто це все я можу купити на любому тракстопі. На багатьох тракстопах є сервіса, де можна зразу обслужитися, можна коло поміняти, ще щось, ще щось. Тобто є багато таких речей, які, в принципі, в ЄВРОПІ вони мені не зустрічалися. Навіть на тих великих, там, я не знаю, там в Німеччині ті, як великі ті хофи, як вони там називаються, я не знаю, який там в них сервіс. Я не говорю там зараз про стиральні машинки, тому що це, ну, саме таке примітивне. Тобто стиральні машини тут всюди розтикані і, в принципі, постирати свої речі надзвичайно просто і без жодних проблем. Хоча пам'ятаючи, коли я працював в ЄВРОПІ, це завжди не всюди можна було попрати свої якісь там речі, перестірнути, перепрати, як хочете, вам буду називати. Тобто з тим була проблема. З душами, я ще раз говорю, душі тут стільки, що, <laughs> ну, в принципі, митися тут можна, ну, без жодних проблем. І саме головне, що всі душі, вони в мене входять в мою заправку. Тобто в мене є сітка тракстопів, на яких я заправляюся. Власне, мені компанія там каже, на якій, де вона хоче, щоб я заправлявся. Хоча я можу і в другій їздити там, тобто нема жодних проблем, але це взагалі, тобто, це так само, щоб ви розуміли, я, їдучи в машині, знаючи, що я буду, наприклад, на цьому тракстопі стояти, я можу собі забронювати shower, типу, тобто без проблем я приїду, в мене буде заброньований shower. Тобто все можна зробити. Якщо ви в ЄВРОПІ ви можете таке зробити, будь ласка, напишіть, тому що мені цікаво, в ЄВРОПІ можна бронювати, парковку забронювати, позвонити. В ЄВРОПІ можна забронювати собі душ, щоб не очікувати, що він там зайнятий чи ще щось. Це я вам говорю про такі, знаєте, самі примітивні. Я ще раз кажу, говорячи про стиралки, вони тут, ну, то взагалі саме таке примітивніше, що може бути. Тут всюди я можу свої речі постирати, і це не обов'язково, що це повинно щось там бути надзвичайне, якась там така справа. Тобто, це тут досить популярно. Це раз. Потім далі, дивіться. Продовжую далі. От на рахунок, опять же, людина сервіса. Покупка різних запчастин для трака. Зрозуміло, що це не будуть там якісь там, не знаю, вузли там серйозні, але такі якісь прокладочки, резиночки, це все в тракстопах доступно повністю. Тобто це все можна купити, не треба нікуди їздити, шастати. Можна купити собі взуття, safety, там можна купити собі спецовочку, рукавички. Тобто все можна придбати без жодних проблем. І це на всіх тракстопах практично, там, де заправляються траки, там це все є. Наскільки в Європі це є, можете теж написати. Є в Європі, ви на тракстопах можете легко знайти те, що вам потрібно. Чи вам потрібно десь по магазинах їздити і шукати? От мені теж, коли я працював, треба було навряд чи я би міг би купити багато речей, які, власне, я тут можу купити таких примітивних. В Європі на тракстопах їх просто елементарного не було. От і всього-навсього. Тобто я це добре пам'ятаю, що, наприклад, коли ми в Франції там десь завантажувалися, воно це Арцеметал особливо, то ми коли приїжджали, нас завжди там відправляли, що там в когось, що комбінзон вони хотіли, там чи комбінзон, чи там неправильно там safety, що повинно було бути закритим, ще щось, ще щось. Це треба було їздити десь по магазинах, шукати. Тут немає проблеми, я тут можу це на тракстопі придбати без жодних проблем, якщо мені вийде така необхідність. Наступне, що я так само хочу наголосити, що ще в продажі. Є такі речі, ну, ви навіть не повірите, що продаються набори, якщо на випадок, якщо ви на тракстопі, вам машина закрилася і ви її не можете відкрити. В принципі, на тракстопі є цілі набори для відкриття автомобілей. Розумієте? Ви, ну, тобто, опять же ж, от вам сервіс, хтось там мені, от там людина дуже розшибалася, розказувала, які тут, які в Європі суперсервіс. Я думаю, що тут сервіс похлеще, якщо цілі набори продаються для вскриття машини своєї, чи, ну, як виникнуть якісь проблеми. Тому далі. Продовжуємо так само. На скількох ви бачили в європейських тракстопах, наприклад, зроблені спортзали, щоб були там, ще якісь там зроблені такі кімнати відпочинку для truckdriver ів. Це все, скоріше всього, на якихось платних тракстопах, якщо навіть є. А так ви навряд чи щось таке знайдете. Тому я вам можу точно сказати, що в тій ситуації тут сервіс для трак-водіїв, він є набагато кращий. Набагато кращий. І це саме головне, що багато речей мені не потрібно. Тобто ви повинні розуміти, що заправляючи машину вантажну, працюючи на фірмі, я збираю поінти собі на заправку своєї легкової машини. Я можу тими поінтами, якими я заправляюся, які мені нараховуються, купляти собі якісь напитки, брати собі орішки, ну без різниці, що мені треба, не трачучи ні цента. Розумієте? Ну, це треба все чомусь, ну, багато хто це не враховує, рахує, що це так якби, ну, а так воно і є походу. Тому казати, що тут менший сервіс, Я би не взявся. Я ще раз скажу, що з душами, з тим всім, тут взагалі немає жодних проблем. Що ще хотів би сказати на рахунок так само заробітків. От всі дуже багато говорять про те, що от, я в Європі більше заробляю, чим тут. І ці всі нюанси. Ви знаєте, мені завжди цікаво от, та ситуація. Чи зараз на даному етапі європейський водій може дозволити собі харчуватися, ну, там, скажімо, в кафе кожен раз, ну, кожного дня. І чи є така опція, щоб вам ці гроші повертали потім? Наскільки я знаю, такої опції немає з поверненням грошей. Канадський водій, ну, тобто, якщо я працюю канадським водієм, я маю право, мені держава повертає за моє харчування гроші, розумієте, тобто, яка ситуація? Це говорить про що? Що я можу собі дозволити кожен день тратити на обід, на вечерю гроші без жодних проблем. Да, там є певна сума, все це зрозуміло, я не можу ходити там в luxury якісь ресторани, але тим не менше, я можу ходити в кафе, збирати чеки, і можу не збирати чеки, немає різниці. В кінці року мені так само за це повертаються гроші. Тому говорити про те, що якось більше в Європі заробляється, я щось про це, ну, не знаю, як можна більше заробити, якщо <clears throat> тут можна більше собі дозволити в плані тих грошей, які ви заробляєте. Тобто мені потратити від моєї зарплати в день там 50-60 доларів на харчування, це взагалі не проблема. Тобто, ну, це, ну, вам потратити 50 євро чи 40 євро від вашої ставки, якщо навіть візьму 80 євро ваша ставка, я думаю, що це буде вам, ну, так відчутно суттєво, на мій погляд. Ну, якось так, не знаю. Якщо я помиляюся, можете мені написати, що, можливо, там в Європі щось помінялося до супер-супер класних речей і, в принципі, от така ситуація. Ну, але я ще раз говорю, тут просто хто працює, ну, в USA в них просто свої розклади по роботі, а в Канаді свої. Да й нічого тут немає такого. Казати про якийсь там суперрозвиток, це неправильно, тому що тут все йде від потреб людей. Тобто, якщо є на це попит, воно буде. Нема попиту, його тут не буде. Тут не будуть просто так утримувати якусь фігню, яка не потрібна. Тобто, щоб ви розуміли, що, наприклад, от є магазини Costco, які представлені, це американський бренд USA, які представлені так само в Канаді. От я вам наведу простий приклад. Якщо ви хочете певну річ, ви приходите там в магазин і ви там хочете купляти якусь певну річ, її немає. Ви пишете, є там на сайті, заходите до них і пишете, що от ви би бажали, щоб появився такий продукт. Вони, судячи від того, скільки людей Так, я закінчив, <laughs> був на Costco. Власне, що, в принципі, от так відбувається тут весь сервіс, що за потребою, відповідно, і товар якийсь появляється. Тут не возять так, щоб просто що він лежав. Тут зроблений такий, можна навіть сказати, певний такий варіант, що ти приходиш в магазин, якщо ти бачиш, краще купити. <laughs> Тобто тут така йде технологія. Ну, тим не менше. Якось так про сервіс, про парковки, про то все. В принципі, їх тут, я ще раз кажу, їх достатньо. Немає такої великої. Ну, біля великих міст, звичайно. Там, от зараз я там знаходжуся недалеко від Філадельфії. Звичайно, тут зупинитися скоріше тяжче, чим легше. Ну, але опять, безвихідних положень немає. Завжди можна десь знайти і десь приткнутися, стати та й переночувати. Ну, от якось так. Якось так. Тому всім всього найкращого. Бажаю успіхів. <laughs> Як то кажуть, щоб у вас завжди були місця на парковці в будь-який час. До зустрічі, друзі.